Влаштовуйтесь тільки офіційно, тільки через тих роботодавців, через ті агенції, де є хоч якісь реальні відгуки. Реальна історія. Недавно спілкувався з одним товаришем. Ось, їздив він там в Голландію, працював хлопець. Ось, і потім поїхав в Німеччину, заплатив щось, я вже не пам'ятаю, скільки він заплатив, чи 500, чи 700 євро, і йому не дали роботи. І він намалював плакат, що мене кинули, мене агенція кинула, і стояв перед офісом в Польщі. От. Перед офісом в Польщі, його там щось поліція до нього підходила, щось його там арештовували, він там доказував і так далі. І потім він приїхав в Київ, в філіал до того рекрутера, який його влаштовував. Він взяв рупор, такий рупор, ну, громкоговоритель, що там на 200 метрів чути. Ось, і він стояв, казав, ну, ім'я, що в цьому офісі, в цьому будинку є чоловік, який кидає на гроші, така-то агенція, і таке все. І він каже, через хвилину мені смс, що скинь карту, я тобі поверну гроші і поверну, ну, ще там моральний ущерб і так далі. Так, ну, це такі один на, я навіть не знаю, один на мільйон. Один на мільйон, що може вибити таким чином, стоять з плакатом, создавати там якісь демонстрації, потім купити рупор, приїхати в Київ і стоять там горлопанить перед офісом. Вот. А 99,9% людей цього не будуть робити. Ви тишком-нишком там, ну, кинули, ну, не доплатили, та поїхали там і все. Поїхали домой, треба там дітей годувати там і так далі, деньги, кредити, борги, і ніхто не буде займатися вибиванням долгов. І таке я чую дуже часто по Німеччині, от, що людям обіцяють золоті гори. Часто я чув, от, наприклад, в Вільнюсі, в Литві нелегальна робота. Ну, якби гроші налічними видаються, все, і жіночки їздили до цього бригадіра, до цього шефа додому, узнавали, де він живе, і вибивали ці гроші. Вибили, не вибили, я не знаю. Ну і зараз дуже багато є таких жінок, які хочуть поїхати в Польщу до пана нелегально, там на 2-3 тижні, і там, а зачем пану вам платить гроші? Він, ну, якби просто попереджую, старайтесь їхати від тих агенцій, де є реальні відгуки, хоч якісь. І працюйте офіційно, тоді ви захищені контрактом, агенції бояться всяких податкових, поліції і так далі, і вони з вами розраховуються до копійки. Ось така порада. Кому треба робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.